Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо катехизм. Ти промовляв до нас устами слуг Твоїх, пророків, провіщаючи нам прийдешнє спасіння. Ти дав нам закон на поміч і ангелів поставив охоронцями. А коли прийшла повнота часу, Ти говорив до нас через самого Сина Твого, що ним Ти і віки сотворив. Це є з анафори літургії святого Василія Великого. Святе Передання. Бог Отець, який об'явив себе через свого Сина, Святим Духом дарує своє життя вірним у церкві. Це благодатне діяння Святого Духа, який усім тим, що живуть у сопричасті з Богом, об'являє істину і життя у ній, називаємо святим переданням. Бог, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди, тобто до Ісуса Христа, відкриває людям тайни, сховані від початку світу, а Його Слово залишається непохитним і незмінним. Те, що Бог об'явив на спасіння всіх народів, те найласкавіше так уклав, що воно зберігалося непорушним вічно і було передане всім поколінням. Отже, Христос має бути проповідуваний усім народам і всім людям, і щоб таким чином об'явлення дійшло до всіх кінців землі. Суттю святого передання, згідно зі святим Іринеєм Ліонським, є те, що у всіх християн одна і та ж сама віра, через яку вони стають причасниками Божого життя. Всі приймають одного і того ж Бога Отця і вірують в один і той же самий здійснений задум воплочення Сина Божого, і знають один і той же дар Духа, зберігають одні і ті ж самі заповіді, дотримуються одного ж і того самого устрою церкви і очікують того самого пришестя Господа і визнають те ж саме спасіння всієї людини, душі і тіла.
За свідченням святого Василія Великого, святе передання, якого навчив нас Господь, так проповідували апостоли, дотримувалися отці, утвердили мученики. Охоплює все те, що нам передане від самого Христа, вчення апостолів і віру церкви. Він же зазначає, що з догматів, збережених у церкві, одні маємо у вченні, викладемо у Писанні, а інші, які дійшли до нас через апостольське передання, ми отримали у тайноведенні, і ті, й інші мають однакову силу в ділах благочестя. Хто відкидатиме неписані звичаї, той пошкодить Євангеліє в головному і зведе проповідь до самих лише слів без жодного змісту. Святий Василій пов'язує святе передання з літургійним життям, зазначаючи, що воно, окрім сповідання віри у Пресвяту Тройцю, охоплює і знак Хреста в обряді прийняття катехумена, поставі у молитві, поверненні на схід, відречення від сатани і його влади, триразове занурення під час хрещення, стояння недільному богослужінню, епіклезу в Євхаристії, благословення води і елея тощо. Слава Ісусу Христу!